Всім привіт! Сьогодні у нас тринадцяте березня, черговий день продажу, так як було оголошено на сайті. От я вже свої позиції взяв, тобто мені сьогодні вже буде продукція недоступна, але хочу глянути, коли з'явиться продукція. На годиннику у нас десята нуль нуль, так, і от як бачите, поки що продукції нуль. А, ну треба залогінитись, тому що показує, що мені одна продукція доступна. <clears throat> Замовлення вже підтверджено від сьомого нуль третього, але пройшов тиждень, сьогодні тринадцяте, так, майже. І поки що руху по замовленню, як бачите, немає. <clears throat> От сьомого була купівля, одинадцятого було підтвердження. Ну що, переходимо на головну сторінку і все-таки дивимося, чи з'явилися монетки, так, купюри і в якій кількості. От, з'явилися, як бачите, вже вісімнадцять тисяч. Раді інтересу зловлю. Я не буду її купувати, мені одної буде достатньо. Я не думаю, що при такому тиражі, як триста тисяч, вони будуть, так би мовити, популярні. Тому що, ну, як з купюрою двадцять гривень, так. Ну, кнопка жовта, тобто не можу я. Кнопка жовта, не можу я нажати. А, очікування вже появилося. Кількість продукції вже сімнадцять тисяч. Бачите, так. Давайте глянемо на монетку Батьківське щастя. десять тисяч було заявлено, тобто друга хвилина продажу вже сім сто залишилось. Я свій ліміт вичерпав. Так, я цю монетку придбав. От, оновлення вже п'ять чотириста, розумієте. Це не дивно, монета на сайтах інших коштує за шістсот гривень, тобто шістсот це, ну, одиничні випадки продають, а так сімсот п'ятдесят, вісімсот і вище. От, і, в принципі, третя хвилина продажів. Можна сказати, що половину заявленого сьогодні асортименту вже продано п'ять чотириста від десяти тисяч.
<clears throat> Давайте глянемо, що з банкнотами. От, знов зелена кнопка «Купити». шістнадцять тисяч. В принципі, в кошику. Давайте перейдемо в кошик. Ну, банкноту легко можна додати. От, але я думаю, що буде ще. Давайте попробуємо зробити дві. Все, дві банкноти в кошику, тобто можна легко натиснути «Оформити». двадцять дев'ять хвилин на замовлення. Хочу сказати, що сайт на даний момент не глючить. Так, онлайн сімнадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять, тобто майже всі купили в перший день продажів. Замовлень за сьогодні вже тисяча сто сімдесят вісім, всього, ну це така інформація. Тобто сімнадцять тисяч онлайн, і сайт себе добре почуває. Я думаю, що ресурс у нього десь тисяч двадцять, коли, можливо, двадцять п'ять, коли він починає вже входити в себе, як так би сказати. Що, накаркав? Ну, якось важко оновлюється. Так, десять нуль п'ять, чотири тисячі дев'ятсот. Тобто за п'ять хвилин п'ять тисяч монет розходиться. Так, тисяча монет в хвилину. Ну, далі рахуйте, там п'ятсот монет за тридцять секунд, сто монет за шість секунд. Відповідно, десь монет п'ятнадцять-двадцять за секунду. Да? Ну, хочу сказати, що ажіотажу немає як такого, так, тобто не, не стільки онлайн. Хоча тоді я бачив цифру двадцять три чи двадцять чотири, двадцять п'ять, здається. Тобто зараз сімнадцять, ну п'ять тисяч не зайшло. Можливо, ще хтось наробив аккаунтів, так, і пробує цю монетку е, купити для заробітку, але, як бачите, от чотири п'ятсот, тобто не так, ну є трошки затримка в оновленнях, да, було скоріше, зараз видно, що вже важко. От, але якогось такого страшного, як тоді було обривів, так, перевантажень і такого іншого немає. Ага, чогось, чогось стала одна монетка в мене, чи одна купюра, да, і дві вибрати не можу. Не знаю, по якій причині.
Бачили ви тільки що, що було дві. Можливо, поміняли ліміти. Ага, чомусь ви використали свій ліміт. Е, е, на днях була кнопка «Оновити ліміти» чи «Скинути ліміти». По-моєму, в, е, в особистих даних. О, перерахувати ліміти. Ліміт замовлення продукції відображається неправильно, у вас є можливість перерахувати ліміт. От, появилась ось така кнопка. Ну, це залежить, коли десь щось є з глюками сайту, так, ви можете зайти і її нажати. Е, ви використали свій ліміт, але чомусь в кошику, ну, чомусь одна, не знаю чому. Так. Батьківське, батьківське щастя. Залишилося три тисячі. І сьома хвилина вже восьма. Тобто, да, так і є, десь приблизно тисяча за хвилину сайт розпускає. От, тисяча вісімсот уже так оновилося, і дві хвилини. Тобто за дві хвилини, я думаю, продаж цієї монетки буде завершено. Що у нас твориться з банкнотами? Банкноти. Чуть підтуплює сайт, тобто, ну, не, не суттєво, так, не, не зовсім тупить, але, як бачите, от статистику хочу глянути не можу. От зараз можу. сімнадцять тисяч так і є онлайн. Банкноти, пам'ятні банкноти. Ну, тормози є вже. Тормози вже з'явилися, так. Йдемо на головну, давайте зайдемо в банкноти. Ага, тобто мене вже викинуло, авторизуватися. Можливо, це через те, що я оновлював от якраз таки цей ліміт. От, і заходимо знову. Заходимо на монетку. Ні, все одно не збився ліміт. тринадцять тисяч доступно, тобто купюрки також йдуть досить швидко. Не так, звичайно, як монета. От, дев'ята хвилина, залишилося тисячу монет. І залишилося вісімнадцять, так, тисяч, тринадцять тисяч купюр.
Давайте викинемо з кошика. Повторюсь, мені достатньо однієї, тобто я не планував її купувати. От, але чомусь все одно мені доступна одна. Можливо, вони, можливо, вони перерахували ліміти, можливо, це глюк сайту. А, одна в кошику, бачите, от оновився, і ще одна доступна. Тобто, якийсь, якийсь все-таки глюк є. Так. Я все-таки краще з головної заходити. І так, десята одинадцята, тисяча двадцять шість це ще не оновлена інформація, а можливо, тисяча двадцять шість монет на сайті показує, так, і поки що вони не діваються. Купюрка друга таки додавалась. От, але, як бачите, все одно якісь глюки є. В кошику показує одну, от, вже показує дві. Вже показує, що в кошику нема продукції. тисяча тридцять одна, монети почали збільшуватись, тобто хтось викинув з кошика, так, напевно, передумав. От. Купити. От, в кошику. Знов я використав ліміт. Ну, тобто якась є статистика. Я думаю, що при такому напливі чотирнадцять у нас вісімсот уже користувачів. Я думаю, що при такому напливі це нормально, коли воно глючить. Так? От, кошик показує, що пустий, бачите? А, а тут показано, що я використав дві цих. Тобто є якась, є якісь нюанси. От, можливо, можна перезалогінитись. <clears throat> Знову одна доступна, знову можна нажати.
Жовта кнопка одинадцять шістсот. От, знову в кошику. Як бачите, купюру сьогодні зловити дуже легко, так? А монетку я не знаю, як вам показати, тому що я вже її придбав, відповідно, я цього зробити не можу. десята тринадцять, у нас п'ятсот дев'яносто п'ять штук залишилось. Тобто, я думаю, що всі, хто хотів купити, сьогодні це змогли зробити, тому що, як бачите, такого ажіотажу немає. Не можу сказати, якого кольору у вас всі кнопка, чи жовта, чи зелена, так? От, можливо, ви зараз, я записую це відео, а ви зараз всі нервуєтеся і всі намагаєтеся дочекатися цієї жовтої кнопки, але як бачите, тобто десята тринадцять у нас п'ятсот дев'яносто п'ять монет ще на залишку. Обновляється воно не от сто сімдесят сім, не в реальному часі. Бачили ви, що довго висіло тисячу, так і змін не було. сто сімдесят сім монет залишилось. Якщо не буде докарбування тиражу, так, то це останній продаж на сайті. сьомого березня ми купували п'ятнадцять тисяч і сьогодні десять тисяч, тобто двадцять п'ять тисяч з тиражу п'ятдесят тисяч фактичного. Це половина якраз та, яка має бути продана на сайті. Друга двадцять п'ять тисяч роз'їхалось по банках. Шукайте, хто має можливість в великих містах у своїх банках, так, в обласних центрах. От більшість нас, звичайно, купують онлайн. Все, десята чотирнадцять, на сайті залишилося нуль, так, монет, тобто монети у нас розпродані. Що стосується купюри, то я думаю, що вона буде ще активна впродовж сьогоднішнього дня. Так, здається, було заявлено тридцять тисяч, треба глянути лист, я не пам'ятаю. Я можу це зараз зробити входяще щодо початку. двадцять тисяч було заявлено, так, ми бачили на початку відео вісімнадцять, відповідно. Тобто половину монет за п'ятнадцять хвилин, можна сказати, продано, так, десь вісім з половиною тисяч. От, останні ще е, продаються, е, ліміти знов я використав, так, але причому моя корзина е, пуста. Ну, тобто є якісь ось такі е, глюки, не знаю, з чим це зв'язано. От, можливо, це заважає і вам придбати. Монетки розібрали за, можна сказати, чотирнадцять хвилин, так, десять тисяч, і це останній продаж на сайті, і купюру десять дев'ятсот, ну, потихеньку розбирають. От. Не бачу необхідності її набирати в кількості, тому що тираж дуже великий, пам'ятаєте, я вже повторююся, але пам'ятаєте, не пробачимо ніколи купюру двадцять гривень, так?
Зразу ажіотаж, зразу дурні шалені гроші вона коштувала. От, а потім на сайті інтернет-магазину вона лежала, з кожним продажем їх викидали там якусь певну кількість, і в принципі можна було навіть не оплачувати окремо доставку, тобто до якогось нового замовлення додати оцю купюрку. Тому я думаю, що ажіотажу з нею не буде ніякого. Ну а монета «Батьківське щастя», як бачите, тобто успішно була продана, зважаючи на те, що красива, зважаючи на те, що цікава тема, так, це може бути хороший подарунок молодій сім'ї, в яких народилася дитина, і в принципі і монетка красива, так, і там подрук, і гарна упаковка, тому е, те, що її розкуплять, і те, що вона буде бажана, якби це було прогнозовано. Як бачите, за два дні весь тираж, е, який планувався бути проданий через інтернет-магазин, у нас таки проданий. Ого, нові глюки, уже три купюрки можна взяти, бачите? Я ж кажу, тобто якісь, певно, є нюанси, або якісь ліміти збільшують, так, чи ще якісь е- ситуації, не знаю. Становить дві, ви використали свій ліміт в кошику, але в мене в кошику зараз три. Я думаю, що це якось зв'язано з тим, як оновлюється. При такому навантаженні, при такій кількості онлайн, так, а нас ще десять тисяч, сайт, напевно, не справляється з статистикою, от, і е, можуть бути просто приколи. Е, не варто купувати три монети, навіть якщо у вас так, як в мене е, сталося, тому що потім при після оплати все одно це, це замовлення забракують і, і повернуть монети. Будете просто чекати повернення коштів, будете просто е, ну, мати якісь певні неприємності, так, е, тому що все одно заблокують, якщо ліміт вказаний як дві монети, то відповідно це і дві монети. От, викинув тільки що монетку, зараз в кошику у мене дві, і ще одна мені доступна. Тобто це все глюки сайту. Не бачу необхідності далі продовжувати наше відео. Так, все саме цікаве вже відбулося. Хто придбав монетку, хто зміг оплатити, тих, звичайно, вітаю. Так, я це зробив ще на минулому тижні. От, хто не зміг, на жаль, пробуйте десь знайти на обмін, можливо, так, хто зміг взяти там дві позиції, там, або чоловік, там, донька, дружина, кіт. Ну, це вже такі, як то кажуть, трошки сарказм. Але, в принципі, мені здається, що хто хотів взяти цю монету, сьогодні сайт не заглючив, сьогодні сайт витримав наплив і, в принципі, в принципі, можна було все взяти. Дякую за перегляди, до нових відео, до нових зустрічей. І я зараз ще покажу за кадром уже декілька нових поповнень, так, які надійшли за цей період між відео.
Отже, що стосується нових поповнень, так, то сьогодні, можна сказати, досить скромні у нас поповнення. Всього дві позиції. Одна приїхала від Національного банку України.
Так, декілька продаж тому було виставлено об'ява про те, що буде продаватися набір. Так, це до сторіччя подій Української революції. У мене є окремо і банкнота, у мене є окремо і медалька, а тут продавалося одним набором сто п'ятдесят дев'ять гривень, здається. Так, зараз ми подивимося в накладній сто п'ятдесят шість гривень. Олена Прядко Іванова відпускали. От, і виглядає цей набір наступним чином. Тобто він по розмірах трошечки більший, ніж звичайний, тільки з банкнотою. От, і відкривається ось так. Тобто відкривається одна вкладка і відкривається інша вкладка в сторону. Бачимо ось таку от медальку, так, сто років з дня заснування Українського державного банку. Давайте дістанемо, подивимося. От у нас дві тисячі сімнадцятий рік, Національний банк України. І маємо ось таку от купюру, так, але є ще такий вкладиш для того, щоб капсула з медалькою не псувала і не царапала ось цю банкноту. І якщо в попередній версії, там де банкнота окремо, банкноту можна дістати, так, то тут, ну, вона якби запакована. Я не буду говорити, можливо, воно відкривається, так, але я не бачу необхідності цього робити. Ось така от у нас банкнота, сто карбованців. Автор цієї банкноти, цього малюнка Нарбут, цього, що всередині. Ну, а це вже стилістичне оформлення. Так, і на зворотній стороні у нас ось таке зображення. Номер чотирнадцять тисяч нуль дев'яносто шість. От, так от виглядає цей сувенірний набір. Мені він подобається, я думаю, що залишу собі і той варіант, і цей варіант. Тобто це все пам'ять, хай воно залишається. Не така велика сума, не такі великі кошти, так, щоб його продавати. Доступно можна було взяти в одній позиції і викладали їх досить невелику кількість, там щось, не пам'ятаю, треба глянути на сайті. От, оформлено досить цікаво, оформлено досить гарно. От, і ще одна позиція у нас уже з аукціона violity. Так.
Знову ж таки, відсил до того, як продавці пакують. От ми вже з вами цю тему обговорювали. Ось так, от кусочок якогось такого екструдованого пінопласту, так, чи щось похоже. Вирізане місце під монетку. Монетка зроблена всередині, тобто її неможливо ні роздушити, її неможливо пошкодити. І, відповідно, для того, щоб відкрити монетку, треба було розрізати оцей скотч, так, і діставати монетку. Як результат, монетка прийшла без тріщин, без потертостей. І це у нас Ольга Кобилянська, ось така от жіночка в капелюшку. Монета ця дві тисячі тринадцятого року обійшлася мені у двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, є невеличке пожовтіння, тобто від зберігання появляється на ній патинка. Але поле монети, як бачите, досить хороше, навіть капсула так не, не пошкоджена, не потерта. От. І е, досить нечаста монетка, там тираж я накладу на відео, так, я його на пам'ять не пам'ятаю. Але я про те, що якщо попадаються ось такі от монетки, навіть трошечки, коли ціна мене кусає, так, ну це нижче, ніж ціна ринку, ціна ринку десь триста п'ятдесят, так, я взяв десь гривень на п'ятдесят дешевше. По суті, доставка вийшла, можна сказати, безкоштовно, якщо дивитися по ціну ринку. Але е, в даному момент на Violity цих монет, по-моєму, три чи чотири штучки доступно, тобто їх небагато. На OLX я цю монетку не знайшов. От коли мені попадається по адекватній ціні монетка, якої в мене немає і які не часто попадаються на очі, то я стараюся цю монетку викупити. Ось і в даному випадку так вже займе своє місце в моїй колекції. Щось з нею робити я не бачу ніякого сенсу. Пожовтіння оце воно якби не страшне, воно просто по буртику. Ну, я вже монетку відкривав, так, воно просто по гурту чи по буртику трошечки пожовтіло, але так сама монетка, як бачите, досить в хорошому стані, немає якихось таких потертостей, немає ніяких слідів на ній. Поле монети чисте, тому так ми її і залишимо. На сьогодні це все. Інші позиції їдуть, так, будуть вони вже показані в наступних відео. Тож, до нових відео, до нових оглядів. Слава Україні і героям слава!